У Кирила була позиція. Певна позиція, і ця позиція була проукраїнська. Чому? Тому що він народився в Україні, він жив в Україні, і він вважав, що ну, те, що відбувається, це неправильно.
Тренер Андрій Подгаєцький розповідає про одного зі своїх вихованців – Кирила Баранника, хлопця із Сімферополя, який був у юнацькій збірній зі спортивного орієнтування. Каже, в дитячу спортшколу Кирило записався у п'ятнадцять років, показував хороші результати, виступав на міжнародних турнірах під прапором України.
Він відносно пізно почав займатися орієнтуванням, але швидко прогресував і в період дві тисячі тринадцятого року і дві тисячі чотирнадцятого року входив до складу юнацької збірної команди України, захищав честь нашої збірної команди на чемпіонаті Європи у Португалії і також у дві тисячі чотирнадцятому році у Македонії.
Спортивне орієнтування – це не лише про фізичну витривалість, а й про інтелект, каже тренер, бо читати карти і йти за компасом непросто. У Кирила це добре виходило.
Наш вид спорту, перше, це інтелектуальна складова, і в нього вона проявлялася більш ніж гарно. А фізичні якості були на рівні, тому Кирило цілком можливо міг би стати а, таким гарним спортсменом.
Він став майстром спорту. Згодом удома, в уже окупованому Криму, створював маршрути і організовував змагання. Та російська Еф Ес Бе угледіла в спортсменові диверсанта і терориста. Баранника торік у травні звинуватили у підриві залізниці. Чоловік провину визнав, а згодом розповів, що зізнання у СІЗО з нього вибивали тортурами.
Він заявив, що його дуже жорстоко катували, щоб він зізнався у злочині, а саме у підриві залізничних колій двадцять третього лютого, які в селі Поштове Бахчисарайського району були. А потім пізніше вони знову почали його катувати і щоб повісити на нього ще один злочин, звинуватити, звинуватити його в підриві залізниці біля села Чистеньке.
Адвокат Олексій Ладін, який тоді відвідав Кирила в ізоляторі, підтвердив, бачив на його тілі опіки та синці. Окрім Баранника, ефесбівці затримали ще сімох кримчан, п'ятьох чоловіків і двох жінок. Їхню справу про державну зраду й тероризм об'єднали. Всіх назвали агентами української розвідки.
Їх звинувачували в замаху на Аксьонова і Константинова. І там дуже вони, пропагандисти, використовували цей кейс, вони постили відео, казали, що диверсійна група, що завозили вибухівку через Грузію, через Болгарію. І один з затриманих, Денис Петранов, він був затриманий не в Криму, а якраз він перевізник, він заробляв тим, що він через Грузію возив до Криму людей. І його затримали, що начебто він віз під виглядом газових плит ці всі вибухівки.
Тренер Кирила Баранника каже, торік у Міжнародній федерації спортивного орієнтування закликали світ допомогти звільнити спортсмена.
Я чув, що на Кирила намагаються повісити всіх собак, але це звичайна історія Еф Ес Бе. Чому? Тому що якщо є людина, яка підходить під якусь історію, То, в принципі, напевно, простіше повісити все на цю людину, якщо припустити, що люди, які на Кримському півострові здійснюють якийсь спротив, це захист власної країни. І ці люди народилися в Україні, вони жили в Україні і вони захищали інтереси України.
Правозахисниця Ірина Сєдова каже, відомо про дві сотні українців, затриманих окупантами за схожими обвинуваченнями. За її словами, те, що про катування Кирила Баранника стало відомо, виняток, бо до решти затриманих не мають доступу незалежні адвокати. Оксана Дворецька, Анастасія Коваленко, Суспільне новини, Крим.